Ти врятувала мені життя. Мої останні думки в шутки були про тебе. Пошкодував, що не встиг запросити тебе на побачення. Вони в масках були. Може, то хтось з активістів? Твої друзі мене, знаєш, не дуже полюбляють. Ти ні, але про інших я би не став так казати. Тобі довіряю. Але що ти робила біля мого офісу? Я думав, ти не дуже хочеш мене бачити. Який браслет? Я нічого не надсилав. Я куплю тобі ще багато-багато подарунків. У моєї дівчини має бути все найкраще. Ти вже тут. Поруч зі мною. Сходимо на побачення. Що ще прийшло винюхувати? Електрик зізнався. Його змусив змінити свідчення особистий заступник твого батька. За його прямою особистою вказівкою. Твій батько замітає сліди пожежі в готелі, а ти опиняєшся біля мене, коли на мене нападають. Збіг. Ти пробралась сюди, випитувала, кого я бачив. За спільників своїх боялась. Злякалася, що батько вас з твоїми дружками не відмаже. Хто твої спільники? Імена.
А я майже повірив в твою щирість. Нічого, я в нормі. Це місце, де ми вперше сиділи. Батьки святкували свій день весілля, і мама влаштувала нам пікнік. А тато приготував свій подарунок. <laughs> Фейерверк на честь мами. І він планував запускати його з води. Ні, ні, я хочу все про них згадати. Як вони говорили, як виглядали. Мамин запах і сміх. Настільки сильними були руки тата. Але спогадів взагалі немає. Ти знаєш, я коли про них думаю, я відчуваю якийсь такий спокій, відчуття захищеності. Якесь таке тепло, я навіть не знаю, як описати, але воно дуже сильне. І все, що я відчуваю після того вечора, чуже, чорне і холодне. Ні, краще пам'ятати. Зараз все могло бути по-іншому. Ти тільки уяви, скільки років я прожив з вбивцею власних батьків. Ще й намагався полюбити її як власну маму. Єдине, що примиряє мене з минулим, це те, що я тебе зустрів. А якби обставини по-іншому склались. Ми в РАГС запізнюємось. <laughs>